Сто год не брала хеппі міл в Макдональдс, а тут захотілось, і перше розчарування. До хеппі міл не дають каву. Я ж п'ю каву, але оскільки це хеппі міл для дітей, то до нього дають чай. Окей, змирилися. Дуже ж надо було сто п'ятдесят п'ять гривень потратить, і кави немає, є чай. Так, що там ще є? Салфеточки, так, картопля, звісно ж, без картоплі ніяк. І, і... А, гамбургер. Гамбургер, понятно. Ось подарок, подарок. Це ж все, раді чого воно затівалося, щоб подивитися, що зараз кладуть у хеппі мілі діткам на подарочок. Так, якась бумажка непонятна, викидай її, це нам не цікаво. І, о, ось він, ось він, ось наша красота. Дитина надо мною сміється. О, так, це щось непонятне. Ідемо далі. Так, і, Таня, сто п'ятдесят п'ять гривень і без кави ти заплатила за те, щоб получить... О, Макдональдс в мініатюрі. Офігенно. Так, Макдональдс в мініатюрі. Боже, яка красота. А це із серії, що можна там получить ще куча всяких міні, іменно макдональдсовських штучок. Так, гамбургер. Гамбургер маленький. Боже, це ж для дітей гамбургер. Фу, який він взагалі не цікавий. Я таке не дуже люблю. Я люблю філе-о-фіш, ну ладно, з'їм уже гамбургер за подарок же ж, блін. Ох.